Привіт! На огляді у нас сьогодні інвалідний візок з функцією вертикалізації Lifestand Vivre Debout. Бачите, він достатньо такий маневрений. Зараз покажу, як він піднімається, опускається. Так, дивіться, нижнє положення. Можна ось так от відпочивати. І піднімаємось. Тут є пульт. Зразу зауважу, випасти тут тупо нереально. Мільйон різних підтримок. Є у нас, бачите, такі типу як жилетка, ви вже не випадете. Якщо переживаєте, отако ще можете зробити. І це так само. Плюс бокова підтримка, вона регулюється по висоті. Додатковий ремінь безпеки. Це все можна підігнати, так, щоб воно все було в обліпочку. Оп. Підголівник. І опускаємо назад. Підголівник також регулюється. Одним словом, регулюється все, що можна. І підніжки також регулюються. Я зараз вам зблизька трошки більш детально покажу. Так. Відчіпляємось. Так, давайте зразу пройдемося по параметрах. Ширина сидіння тут 45 см, між підлокітниками 43, загальна ширина від обода до обода 68, глибина сидіння регулюється 40-50, там зараз покажу, де саме регулювати. Від сидіння до підлоги 55 см, важить він приблизно кілограм 30. Навантаження подивлюсь в цих, але тут здерто, по ідеї 125 кг. Гляну в характеристиках. І спинка 55 см без врахування підголівника. З підніжок починаємо. Дивіться, є тут навіть такі штуки, щоб закріплювати, щоб ще ноги не випали. Вони отак от в бік відкидаються. Ось тут вони. Ось оце от вверх можна відхилити. Однією рукою незручно. Ось так. Відхиляється одна і друга. Ось ці наколінники виймаються взагалі. Звісно, що регулюється підніжки по висоті. Ось тут, бачите. Ну, це вже, в принципі, найнижче. Для мене, для зросту, я 186 см мій зріст, то для мене, в принципі, ок. Так, тут ми також можемо регулювати. Бачите, от можна ближче до центру їх посунути, можна отак трошки по куту нахилити.
Далі, це є в нас ось тут. Взагалі виключаємо батарею, щоб пульт не працював. Так, включаємо. Рама доволі таки солідна. Сидіння, ну, не першої свіжості, але воно є. В разі чого, до речі, можете докупити за 1700 гривень. Дуже класна подушка. Дивіться там в прикріплених товарах, якщо ви на сайті. Так, бачите, регулюється тут по натягу сидіння. Є у нас от оця штука, бачите, тримає тут от в районі грудей. Все регулюється так само по висоті. Підлокітники. Вони взагалі отако можуть відкидатися. Просто що ось це отут, бачите, заважає. Так, щоб сісти якось боком, то тут треба буде. Ні, отак от аж геть. Хіба що ось так, бачите, відхиляємо. Тому що тут оця спинка. Вона, до речі, бачите, вона профільована. Спинка сама в хорошому стані. Дивіться, вона, до речі, ось ці бокові підтримки, вони регулюються. Ось тут ззаді. Це ми відкручуємо і рухаємо вверх, вниз. Отак. От воно і рухається. Так, підголівник так само тут по висоті він регулюється, кут нахилу, це все зрозуміло. Є також можливість регулювати ось тут кут нахилу спинки, тобто ще більше. Так, для прикладу, от в максимальному положенні ще можна його ще більше положити. Колеса. Забувся за колеса. 24 колеса. Досить таки непоганий стан протектора. Є царапини на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта, до речі. Можемо ми плюс ще регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Передні колеса також литі. Ну, десь є місцями тріщинки, але ще, в принципі, окей, тримаються. Це металеві вилки. Блокування коліс. Все ок, все працює, велика зручна ручка. Тут, до речі, мені ще на моменти запису відео в мене ще немає ось цих підніжок проти перекидання. Але вони в мене точно будуть, я вже їх дозамовив. Складається спинка ось так, дивіться. З двох сторін і нахиляємо спинку вперед. І от вона у нас нахилена. Бачите, тут такий от механізм, воно сюди попадає. І є ручки для керуючої особи. Так само регулюються по висоті.
Підлокітники. Це вже вам розказував, все в хорошому стані. Блін, ну реально дуже, дуже крутий візок. Однозначно, кому потрібно, рекомендую, і ціна більш ніж лояльна. Інтернет-магазин МедБаза, звертайтесь.